Всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні а, мені прикортило, скажімо так, зробити щось таке легке і на кожен день, спокійне і трошечки з такою родзиночкою. Тож ця сукня, яку ви бачите, вона доволі легка. Давайте її моделювати і побачимо, що в ній. Ви бачите відео, дівчина крутиться, і нам всім зрозуміло, з чого вона, а, а, з чого ця сукня складається. Тож, тут є такий собі запах, тут є пряма, просто пряма сукня з розрізом по центральному шву спинки. І, в принципі, нічого складного. Довгий-довгий-довгий пасок, який допомагає огорнути ось цю верхню спідницю, яка по типу на запах, але не запах. Знаєте, вона мені нагадала плахту. От плах, вона щось по типу плахти. І це дуже класно, просто що плахта вона має свій такий закладання і розходження по центру за передом, а ось тут саме за боковою частиною. Це теж дуже, дуже гарно. Тож, зараз будемо моделювати і починаємо зі спинки. Що я зробила одразу? Це я вирівняла ширину спинки і ширину пілочки. Ось ця лінія синя, це нова лінія бока. Ну, десь так. Хоча ми зараз будемо тут ще трошечки додавати в об'ємі, але все ж таки це вже нова лінія, від якої ми будемо відштовхуватись. А як то робити? Це дуже просто. Ви замірюєте ширину спинки і ширину пілочки і вирівнюєте за показниками, щоб ширина спинки за положенням лінії грудей, лінії талії, лінії стегон була на одній ширині з пілочкою. Таким чином, і ваша ось ця, назвемо її плахтова спідниця, яка збоку вона кріпиться, вона кріпиться чітко по боковому шву, і у вас буде все сидіти, як то кажуть, на місці. Так, не буде нікуди нічого візуально і, можливо, там не захочеться фізично його пересунути наперед. Поїхали далі. Тут є в нас, я зробила такі скріни і щодо спинки. Ви бачите, тут є шов. В шов обов'язково забрати півтора сантиметри для того, щоб трошечки забрати отой мішечок, який буде. Можна навіть забрати не півтора, а один сантиметр. Один-півтора. Це залежить від того, який у вас перегин вашого попереку. Якщо він дуже такий перегинистий, то зробіть на півтора, але не більше. Якщо менше, то до одного сантиметра. Чому? Тому що коли ви будете пов'язувати, ось як дівчина, цю спідницю, то вона потім трошки так підтягає ось цей об'єм нижньої сукні, і воно начебто така майка надвисає ось тут над лінією талії. Так що один-півтора то буде максимум. І ось так ми його трошечки завужуємо. Інколи буває так, що і не потрібно забирати, нехай би воно і залишилось в тому, в тому ж об'ємі. Тому що, наприклад, ось цю виточку талієву ми взагалі не будемо чіпляти, ми її так і залишаємо для об'єму. В принципі, навіть якщо ви ось тут трошки заберете, ви будете бачити, хоча дівчина до, доволі струнка, і а, вона така собі манекенна фігура, на якій немає нічого лишнього, але ж ми з вами живі люди, і нам потрібно щось десь все одно підкоригувати. Тож, ось цю точку забирання в об'ємі, там деталі у вас, подивіться, можливо, вам все ж таки захочеться до одного сантиметрику хоча б прибрати. Але прибрати тут можливо, тому що коли дівчина крутиться, ви можете побачити, вона все одно лінія по спинці йде, ну не те, щоб по ній, але просто за таким обрисом її фігури. Тож, ну, щоб не давати дуже великого об'єму, знаєте, в лінії талії теж не дуже добре. Далі по боковому шву. Боковий, боковий шов, він доволі такий прямий, і тут треба додати ще трошки на об'єм в стегнах. Воно у нас, наприклад, в базовій основі, зараз подивлюся, де там в мене все видно, що було. В базовій основі в нас закладається вже об'єм, ну, наприклад, в моєму випадку півтора сантиметри на об'єм, на одну <clears throat> половинку спинки і так само на одну половинку на пілочку. До ось цього півтора сантиметра я рекомендую додати один-півтора сантиметра. Дуже багато теж не треба, тому що ця сукня все ж таки вона струнка і така пряма, і не дуже об'ємна. Проте, якщо у вас доволі широкі стегна відносно талії, то ви просто ось цю лінію, от тут, наприклад, один, а, так, один, півтора сантиметрики ось тут додали, а потім звідси, ось тут на лінії, там, де у вас ось ця лінія в пройму йде, це не центр прям груди, тому що центр груди буде трошечки нижчий, якщо тільки у вас ця лінія пройми не йде чітко по центру груди. Тож, ось щоб ось ця лінія, там, де у вас пройма, щоб вона все ж таки у вас була на своєму місці і не розширювалась. Тут немає додаткового такого об'єму для того, щоб ви могли потім, знаєте, як потопати, і воно було доволі свободним. Ну, не треба того робити. Все ж таки, тут і так закладено півтора сантиметра свобода, а от додаткові якісь маніпуляції робити не треба. Дивіться, зараз пунктиром я провела ось цю лінію, ось тут в мене лінія талії. І трошечки я ось так підзабираю, щоб такий більш обрис був, не чітко пряма така трапецевидна палка, а все ж таки ось сюди даю такий округ трошечки, знаєте, плавність такої лінії. Зараз я все наведу. І потім вниз. От дивіться, зараз наведу під лінійку, ось так. Потім веду сюди і сюди. Тобто, щоб ось ця лінія вже була максимально, максимально в нас Плавнесенькою і гарнесенькою. Але тут є в нас ще додатковий об'єм. Дивіться, тут ми забрали об'єм на центрі спинки, а тут ми по боку трошки додали плюс три сантиметри тільки на одну половинку нашого, з нашої спинки чи пілочки так само додається. І ось цей об'ємчик, який над талією, над тією спідницею, яка пов'язується, вона в нас вже мається. Тож нам додатково щось там і не треба додавати. Проте в нас є чітко ось тут гарна лінія по спинці. Це теж дуже важливо, навіть якщо у вас там все буде зав'язуватись і так далі. Я ось тут чітко прямо проводжу ось цю лінію. Яка у вас буде довжина, висота вашого розрізу? Дивіться самі, хтось любить прям от під сіднички зробити, можна. Тут в цьому випадку, ну, дуже високий теж не треба, але можна зробити. Десь ближче, прям, от дивіться, отут в мене лінія стегон, десь приблизно ось на цій лінії будуть сіднички, ну так, приблизно. І десь ось тут під сіднички можна зробити. Все ж таки, ось тим верхнім шаром закривається. Але я вам скажу, що, ну, зробіть не так дуже високо, от у дівчини там воно, ну, десь до коліна. Ну, в мене тут немає коліна, ну, припустимо, що ось тут близько коліно і туди далі в мене пішла ще довжина спідниці. Тож десь так. То можете вже вирахувати самі собі. Так, і що нам робити з, що нам робити з а, лінією горловини? Лінію горловини можна трошки занизити, щоб вона дуже не впивалась туди, ну, десь близько до одного сантиметру. <clears throat> І один сантиметр можна забрати ось тут на, по плечу. Потім дівчина показує, що в неї йде крапля, десь ось тут вона закінчується, ну, близько так на центрі лопаток, десь в неї крапля та закінчується. Потім далі ще невеличкий відрізок, я бачу там як під блискавку. Тож ви можете це собі регулювати так само. Тобто тут буде застібка, я так її зазначу, ви можете повністю зробити ту застібку на блискавку. Застібка. Для чого? Так? Для того, щоб ви <clears throat> фізично увійшли у цю сукню. Проте, для того, щоб взагалі-то фізично увійти, трошки, треба трошки для такого загального комфорту зробити цю застібку трошки довшою, особливо трошки хоча б там на півтора сантиметрики нижче талії. Тоді ви точно зайдете навіть у цьому всьому об'ємі. Що нам робити з цією виточкою плечовою? Плечова виточка, вона може у вас залишитись на тому ж місці, можна перенести сюди в горловину. Я не дуже раджу вам в таких виробах саме забирати її, розмодельовувати в плані, що взагалі її прибирати, тому що якщо у вас вона є, вона закладається у вас у вашу антропометрію, щоб вона одяг на вас гарно сидів. Тож я все ж таки бажаю вам залишити цю виточку і мати гарний обрис. А от з лінії плеча можна забрати до півтора сантиметра. Ось так. І дивіться, лінію ось раз, і вивести ось сюди. Не забирайте дуже багато. Ось тут виводьте. У дівчини показано, що лінія пройми, вона занижена, ну, доволі так набагато. Тож десь, ну, приблизно ось тут у вас буде проходити е, пояс вашого е, стану е, бюстгальтера. Якщо у вас е, це для вас все добре, ви комфортно до цього ставитесь, ви можете занизитись. Якщо ні, відрегулюйте собі цю точку, можливо, вище трошки, нижче, ніж ця. Тут у мене висота базова, це вісімнадцять сантиметрів, це прям під руку, але не прям вона там впивається в руку, а все ж таки вона закриває десь на два сантиметри вище, ніж стандартна лінія ось цього поясу бюстгальтеру. Ви можете собі занизити на один сантиметр і ось так провести лінію сюди. Дивіться, не вирізайте ось цю частину, не вирізайте ось так. Так, все, це можна буде вирізати. І зараз я відкладаю, виріжу потім трошки, переходимо до пілочки. Пілочка в нас перше один сантиметр я забираю ось тут з горловини. Далі є в нас виріз декольте. Наскільки вам буде воно краще заглиблено. Я зараз орієнтуюсь навіть не на себе, а ось тут у нас центр грудей, судячи з того, на якому положенні за центром груди, який показано дівчини, хоча він там зараз коливається, так приблизно, десь близько ось тут, на два сантиметри вище, ніж центр груди, можливо, на два з половиною, розташована ось ця горловинка. І далі, зараз я зроблю олівцем, від цієї точки один, на яку ми відійшли за плечом, за плечем, за плечом та за плечем. Трошки ось так я веду і трошки підкруглюю цю горловинку сюди. Ось вона, лінія горловини. Зараз подивлюсь, чи все вам видно. Вам все видно. Ось так. Що нам робити з цією виточкою? Так само я хочу вам побажати перенести її в боковий шов. Чому? Тому що, дивіться, тут у нас так само нова лінія бокового шву. Це вже стара, але ми будемо тут ще додавати. Треба перенести все ж таки цю лінію, але давайте додамо в бік. В бік ми додаємо в стегна один-півтора сантиметри.
Один, півтора. Зараз олівцем, щоб не було дуже багато різних ліній. Так, знову ж таки, ось ця точка, ця синя лінія, це наша нова лінія бокового шву. Щоб не заплутатись, а знову ж, я, дивіться, я від цієї точки відступила півтора, один-півтора сантиметра, а нам треба від цієї. Тож я її зміщую ось сюди. Ось тут я поставлю. І зараз, чому я і креслю зараз спочатку олівцем, потім буду наводити, тому що ось такі випади, вони нам псують потім всю картину, коли ми трошечки ось цю лінію можемо сплутати з реальною. Тут у нас лінія пішла чітко рівною сюди вниз, а ось тут, на, в районі талії, так само ведемо, ведемо, ведемо трошки ось так на таке закруглення, тут на закруглення, плавну лінію, і все у вас добре. Це все не треба. І тепер я беру і розрізаю ось цю лінію виточки. На цій сукні, поки я ріжу, вам розповідаю, ви могли помітити, що є шов на центральній частині по пілочці. Я не буду робити там шов, ви можете його зробити, я не знаю, за, за які цілі вони боролися з цим швом. Спочатку я думала, що, можливо, вони туди трошечки об'єму забирають, але я там не бачу, щоб там було дуже забрано. Тож, якщо тільки там не вистачало тканини, вони зробили той шов, чи вони зробили такий шов, роблячи, ну, просто для такої собі краси, начебто, щоб порівняти шов по центру спинки і так само зробити його, віддзеркалити, так, так би мовити, по центру пілочки. Тож, я вам бажаю визначитись у ваших побажаннях стосовно цього шва. Можливо, це як ще варіант, я ж кажу, що якщо не, не вистачає трошки тканини. Ось тут, зараз я трошечки відріжу, додаю сюди під цю виточку. Це наш з вами такий момент того, що тут знаходжу центр між цими двома розчинами виточки. Так, центр. От, закріпила. Потім від цього центру, від точки центру грудей я проводжу лінію, щоб моя виточка була направлена, і трошки її вкорочую. Наскільки її вкорочувати, ви можете визначитись самостійно. Зараз червоним я наведу вже ось ці ай, лінії. Таким чином, ви виточку залишили, у вас є гарний об'ємчик на по ваших грудях, але а, у вас і посадка, я маю на увазі. Але у вас все гарненько.
І все чудовенько. Зараз все це, всю цю справу підвиріжемо. Це дуже-дуже просто, просто я вам довше розповідаю. На по плечу так само один сантиметр ми знімаємо, один, півтора, півтора, <clears throat> півтора сантиметрика, і виводимо цю гарну лінію сюди в пройму. Не дуже тут, ось тут взагалі нічого не знімайте, щоб у вас там не було ніяких ось цих моментів вирізу і а, додаткових якихось проглядань. Тут так само ви можете один сантиметр вниз спустити, якщо ваша базова лінія це, ваша базова лінія це вісімнадцять сантиметрів ось тут. Так, і все можна вирізати. Зараз я виріжу і потім повернемось. Хотіла ще додати, якщо ви хочете, дивіться, я вирізала ось цю лінію за горловиною, так, нову лінію. Якщо ви хочете зробити собі більш вирізану горловинку, таку більш, вона щоб була гостренька, але все ж таки трошки закруглена, ви можете за побажанням зробити собі все, що ви захочете. Ось так. Берете і трошечки під закруглюєте. І коли ви виріжете, у вас буде не така прям, ну, це не пряма лінія, так, яку я першу зробила, а це все ж таки закруглена. А в другому випадку ви можете зробити собі більш таку кругленьку лінію. То вже будете бачити, як вам захочеться. Бачите, гарна лінія. Так от, тепер переходимо до другої частини заключної, це саме а, ця спідниця. Дивіться, тут в мене аркуш паперу, зараз я все наведу, тут тільки все олівцем трошки підписано. Я взяла свою базу і перенесла спинку, половинку спинки і половинку пілочки. Ось вони лінії. Ось так я наводжу базові лінії. Це до пілочки, це до спинки. Ось тут лінія талії, тому що вам її дуже погано видно, я зараз все наведу. Навіщо це зробити? Тому що можна просто взяти шматок тканини і начебто огорнутися, але все ж таки тут можна побачити, коли дівчина, хоча в неї досить, я ж кажу, така струнка фігурка, в неї все одно видно, що лінія стегна, вона проходить ось тут, по лінії зшивання двох частин передньої і задньої частини цієї спідниці. Тож, цей боковий шов, він потім може розрізатись, може не розрізатись, можна просто ось тут додати ось цю виточку на стегна, так, від талії, і все.
Як вам буде зручніше, як вам буде комфортніше. Я перезняла. Тут в мене є центр пілочки попередньої частини цієї спідниці, тут в мене центр задньої частини цієї спідниці. Є чітко лінія талії, до якої ще буде пришиватись цей вузесенький пасок. Я навіть не буду вкорочувати висоту, е, занижати, тому що ну, там такий вузенький пасок, що воно не буде грати ролі. Дивіться, я взяла свою спинку і е, ось тут ось ці позначки я поставила отут позначку від лінії талії, яка в мене проходить ось тут. Хоча на відео можна побачити, що лінія, коли затягується ось ця спідниця, там два варіанти. Чи вона трошки потягнулась в процесі вже одягання, тому що все ж таки це тканина, вона має властивість так розтягуватись при дуже тугенькому затягуванні, плюс ми ось тут не враховуємо, що все ж таки об'єм на виточку у нас залишається по цій лінії талії, яку ми замірюємо ось тут. Так? І в нас ще додаткові якісь об'ємчики, тож воно трошечки заходить. Нічого страшного, так можна лишити, і то буде додатковий якийсь такий шарм. Тож ось тут від цієї нової, ось ця, нагадую, бокова лінія, нова бокова лінія шва, це коли ми вирівняли синя, це вирівняна лінія ширини спинки і пілочки. Обов'язково в нас зберігається ось тут лінія стегна і об'єм на стегно, тому що нам треба все це вміститись в ширину нашого стегна, яким би воно не було. Цей відрізок у нас ось тут циферка один, бачите? Ми його повинні обов'язково додати ось сюди, від центру спинки, центру задньої частини, зараз подивлюсь, від центру задньої частини і сюди, в сторону, ми повинні його ось так додати, ось цю, ось цей відрізок. Тобто тут ми поставили, начебто, куди в нас буде от по центру ноги доходити ось ця спідниця, коли на запах вона йде, і поставили ось тут по лінії талії точку. Ось так. Це перше. Ця частина друга, це в нас ось цей відрізок нашої лінії талії. Все. Тобто ви можете їх поєднати в одне і ось тут ще додатково виміряти, але ви ж вже все тут перезняли. Далі ми переходимо до передньої частини. Так, я ще ж вам сказала, що ми тут по лінії, по ось цій синій лінії, яка в нас нова лінія бокового шва, тут так само ви, коли перезнімаєте просто з бази, вам зручніше, наприклад, перезняти і потім вирівняти, і у вас будуть вже тут нові точки, від яких ви далі рухаєтесь, як і ось тут, на базі, на ось цій модельованій частині.
Тут так само від цієї нової лінії бокового шву по пілочці ви відкладаєте перший відрізок, це буде ваш відрізок, ви вже його знаєте. Ну, ви просто замірюєте, так, але ви вже його знаєте, у вас він повинен бути, в принципі, однаковим, що тут, що тут. І ось ця частинка, друга, так, це ось, знову ж таки, ви поставили собі на ось цій змодельованій частині точку по лінії талії, де у вас буде проходити по центру ноги ось ця лінія спідниці, так, яка буде затягуватись. І все, вас вона влаштовує, ви виміряли відрізок і поставили ось тут позначку. Потім провели лінію, можливо, вертикально, чітко вертикально, можливо, ось тут це допереду, зараз я її відріжу, і тут так само до спинки. Можливо, я так думаю, що при, якщо вам дуже захочеться, можна ось тут внизу, понизу спинки, понизу спинки, трошки зробити, спинки і пілочки, трошки зробити відведення. Можна, а можна залишити просто пряму. Так що я б залишила просто пряму і не заморочувалась. Дуже багато, щоб воно не находило одне на одне і не було там ніяких потім кутів. Нагадую, що ось цей боковий шов загальний, який де в нас зустрічаються пілочка і спинка, ми можемо його залишити, не розрізаючи, а просто якщо нам вистачає тканини ось цього шматочка, викладати і тут робити ось цю виточку, зашити її, і потім поєднати з боковим швом сукні, і з боковим швом, швом поєднати, як вам буде завгодно. По цій, по цьому зразку воно там десь поєднано до, від лінії талії до лінії стегна. Ви можете зробити так само, можете зробити таку ж, таку ж саму кишеню ось тут в рамку, це ви бачите, там вона обманка йде, там немає такої, щоб саме кишеня була, це такий собі обманний варіант. І потім ви ось по цих лініях все відрізаєте і додаєте до сукні. Обробляєте спочатку повністю зшиваєте сукню, потім повністю зшиваєте ось цю спідницю. Мені все хочеться назвати її плахту. Тут я вже не буду вирізати, щоб ви бачили ці лінії. І е, все. І все. Накладаєте спідницю на сукню по лінії талії, і потім будете цим користуватися. Сукня доволі проста, більше я з вами говорила і вам розповідала. Я сподіваюся, що все ж таки вам було, буде вона при нагоді. Все, до нової зустрічі, до побачення і балуйте себе, не дивлячись ні на що, наскільки то є можливим. Всім до побачення.